Субота двадцять шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Розпочинаю молитву Божим Словом з глибоким прагненням слухати і сповняти волю Господа. Прошу про ласку зосередження і відкритості серця. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, Писання, передбачивши, що Бог оправдає поган вірою, дало Авраамові наперед цю благовість. У тобі благовістяться всі народи. Так отже ті, що мають віру, благословляться з вірним Авраамом. Усі бо покликані до діла закону, під прокляттям, бо написано: проклят кожен, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону. А що ніхто законом не оправдається перед Богом, ясно, бо праведний вірою буде жити. Закон же не від віри, бо каже, хто чинитиме його приписи, той буде ними жити. Коментар. Праведний з віри буде жити. Дорогі мої, що таке віра? Це уповання на Бога у будь-яких обставинах, довіра до Господа, що все Він допускає тільки для нашого добра. Бог не може карати, а все, що стається, стається для нашого добра. Лікар, який робить операцію, не раз відрізає руку чи ногу, чи якийсь інший орган удаляє, але для того, щоб врятувати наш організм, нашу цілу людину. Ось так і Господь часто через якісь труднощі, обставини Хоче, щоб ми отримали спасіння. Наші життєві обставини завжди випробовують нашу віру, виявляють те, наскільки ми покладаємося на Бога у різноманітних обставинах. Усе наше життя – випробування нашої віри. І що складніша ситуація, то легше виявити, наскільки сильною є наша віра. Тому завжди розвиваємо нашу віру в Бога, пильнуймо своє серце, що повсякчас уповало і покладалося лише на Господа. Пригляньмося до свого життя. Скільки разів ця наша віра спрацювала і тоді дала свої результати. Наше життя дає нам досвід того, що покладатися на Бога варто, та цю довіру до Бога треба в собі розвивати. Що більше будемо покладатися, вірити, в свою чергу наша віра зростатиме. Йдімо до цього крок за кроком. Відтак цими нашими малими кроками дійдемо до великої віри. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час, як Ісус був у дорозі, хтось сказав до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, Син же чоловічий не має де голови приклонити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «О Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька. Лише мертвим ховати своїх мертвих, сказав Ісус до нього. Ти ж іди, проповідуй Царство Боже. Інший сказав: Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з моїми домашніми попрощатися. Ісус сказав до нього: Ніхто, поклавши руку на плуг і озираючись, не здатний до Царства Божого.
Коментар. Іди за мною. Дорогі мої, християнство завжди очікує від людини радикалізму. Христос вчить, кажіть так, так, ні, ні, або вказує, не будьте літеплі, або гарячі, або холодні. Ми часто привчаємося жити поверхневою християнською культурою, звикаємо молитися, ходити до церкви, як також сповідатися, причащатися. Ми також ділимо наше буття на церковне і, як часто кажуть, на особисте. Не раз мені приходилося чути від людей: «Отче, то моє особисте». То чи може у християнина щось бути особисто? Бог очікує від нас, що ми будемо йти за Ним у всіх ділянках свого життя, не тільки в церкві під час святої літургії ми маємо виявляти свою віру. Бог очікує, щоб ми були вірні Йому всюди, щоб ми йшли за Ним повсякчас, щоб виконували Його заповіді, щоб жили за Євангелієм кожної миті нашого життя. Саме для цього ми слухаємо Слово Боже, не щоб знати, а щоби знаємо, щоби його використати це знання у своєму житті, щоби жити ним. Тоді від християнства не можна взяти відпустки, поїхати на вихідні чи зробити перерву. Християнство у нашому житті або є, або його немає. Християнства, дорогі мої, не буває наполовину. Сьогоднішній уривок змальовує Ісуса в дорозі до Єрусалиму. У кожному паломництві мають місце певні зречення і незручності, але для Ісуса вони не обмежуються лише цією мандрівкою. Лисиці мають нори, і птиці небесні гнізда, син же чоловічий не має де голови прихилити.
Таким було усе земне життя Ісуса. І від ночі Різдва, коли мати поклала його в ясла бідної стаї, бо не знайшлося їм місця в заїзді, і до останньої миті, коли віддав свого духа, прихиливши голову до Господнього Голгофського хреста. Що означає для мене слідувати за таким убогим Господом? Троє людей, з якими Ісус веде діалог в цьому уривку, можуть бути подібними до моїх реакцій на пропозицію наслідувати Його. Перший сам зголошується йти за Ісусом, немов показуючи, що часом можна мати багато ревності та ентузіазму, проте шукати не Бога, а власної слави, реалізації та задоволення. Чи мої прагнення свідчити про Царство Боже дійсно натхнені Богом, чи, можливо, мають якісь інші мотиви? Інші два співрозмовники Ісуса готові до служіння, але хочуть його відкласти, зробивши перше те, що вважають за потрібне. Те, про що людина дбає в першу чергу, багато свідчить про неї. В момент небезпеки, наприклад, вона найперше рятує те, що для неї найдорожче. Може, я також високо ціную євангельські ідеали, але часто знаходиться щось важливіше, те, що мені не дозволяє ними жити тут і тепер. Ось у свято й неділю, може, я і завжди у храмі, але чи серед тижня знайду час цей, щоби теж відвідати храм Божий, відвідати Ісуса. Тому у своїй молитві сьогоднішнім Словом Божим прошу сміливості наслідувати Ісуса, що, бувши багатим, заради нас добровільно став убогим. Прагну переживати присутність Господа як найбільше багатство свого життя і ціль моїх старань. Через сьогоднішнє слово, дорогі мої, ми бачимо Яким шляхом і з яким серцем має йти учень Ісуса, і що чекає його наприкінці шляху. Отже, служіння Ісуса в цьому світі добігало кінця. До Голгофи залишалося ще якихось чотири-п'ять місяців. Вже було обрано дванадцять, які повинні були очолити місію Євангелія після відходу Ісуса, і які все ще не розуміли сенсу всього, що відбувається. Напевно, коли Ісус чув їхні суперечки з приводу того, хто більший і хто кращий, Ісусові найбільше хотілося спокою та тиші. Але щодня і в кожному селі до Ісуса підходили люди, які хотіли піти за Ним. Сталося, що коли вони були в дорозі, хтось йому сказав: «Господи, я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус сказав йому: «Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда, син людський не має де голови преклонити». Ми не знаємо, що далі було з цією людиною. Можливо, він злякався Ісусових слів і більше не ходив за ним. Три роки свого земного служіння Ісус жив в пустелях, у випадкових людей, які погодилися притулити Його та Його учнів. Часто він ночував просто неба. Учні жили так само, і далеко не кожну людину спокушала можливість такого життя. А іншому сказав: «Іди за мною». Той сказав: «Господи, дозволь мені спершу піти поховати батька мого». Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди благовістити Царство Боже. Слова Ісуса, дорогі мої, здаються жорстокими. Але якщо уважно подивитися на контекст, в якому вони були сказані, багато чого стає зрозумілим. У Палестині того часу був поширений цікавий звичай. Людину ховали двічі. Перший раз безпосередньо після смерті, а другий через рік просто перепоховали. Швидше за все, людина, яка прийшла до Ісуса, мала виконати саме таке перепоховання. Його пов'язувала традиція. Він хотів виконати, як наказували правила. Так хотів, що вирішив, що справа Божа трохи може почекати місяць чи два. Але учень не може вчитися абияк. Він не може приходити до школи, коли йому заманеться. Так само, якщо ми йдемо шляхом учня Христа, ми маємо всі свої думки підкорити одній меті, одній думці. Ісус говорить нам, що вирішили йти за Ним і Його бути учнями. Ніхто, що поклав руку свою на плуг і озирається назад, не здатний для Царства Божого.
Якщо ми хочемо йти за Ісусом, наші слова повинні бути так і амінь, а не я не знаю, можливо, з цього щось вийде. Старий Завіт дає чудовий приклад такої неблагонадійності. Дружина Лота, коли ангели виводили їх із Содоми та Гомори, озирнулася назад, шкодуючи про місто і про все, що було в ньому, шкодуючи про всі зручності та задоволення. І тут же перетворилася на соляний стовп. Ми, звичайно, на такий стовп не перетворимося, але й слідувати за Ісусом, залишивши все і не озираючи нас назад, теж не зможемо. Той, хто прийшов, дорогі мої, до Ісуса і просив дозволу піти за Ним, прийшов, напевно, з лукавою думкою. Це виникає з контексту. Бачачи, що за Господом слідує багато народу, він подумав, що Господь збирає з них гроші, і сам дійшовши думки, що він складе собі статок, якщо піде за Ісусом. Тому Господь відкинув його, кажучи, ніби йому так: ти думаєш через наслідування за мною скласти собі майно, думаючи, що таким є моє життя. Але на ділі то не так. Я навчаю і проповідую таку бідність, що не маю ні дому свого, а тоді як інші тварини навіть мають нори. І таким чином відкинув цей його намір. А тому, що сказав, щоби, що хотів поховати батька свого. А інший, який не просив, дозволяє. Коли ж цей запитав дозволу сходити і поховати свого батька, Господь не дозволив, але сказав: залиш мертвим ховати своїх мертвих. Цим натякається, що батько його був невіруючий і тому негідний, напевно, отримувати допомогу в старості від сина свого, який увірував. Надай, каже родичам мертвим, тобто невіруючим, годувати в старості й до гробу невіруючого батька твого. Бо поховати тут означає мати піклування до самої труни, оскільки і у звичайній бесіді ми говоримо, такий-то син поховав свого батька, і через це розуміємо не те, що він поховав його і не зробив йому жодного іншого добра, а те, що мав піклування про нього аж до самої смерти і поховання. Отже, нехай ці мертві, тобто невіруючі, поховають свого мерця, тобто твого батька. А оскільки ти увірував, то як мій учень проповідуй Євангеліє Боже. Господь сказав, що це не забороняє нам пильнувати батьків, але вчить нас богошанування віддавати перевагу невіруючим батькам і не мати жодної перешкоди до чесноти, але зневажати й саму природу. Один ще хотів попрощатися з домашніми. Тому Ісус каже, хто поклав руку свою на рало і озирається назад, той не, не здатний для Царства Божого. Так людині, яка просила дозволу слідувати за ним, але спершу віддати належне домашнім своїм, він не дозволив цього. Тобто сходити в свій дім і віддати належне, або, скажу простіше, попрощатися. Бо така людина виявляє у собі прихильність до світу і відсутність апостольської прихильності. Бо апостоли, як почули покликання від Господа, негайно пішли за ним, нічим іншим уже не займалися, а залишили навіть і прощання з рідними. І часто трапляється, що в той час, коли людина прощається зі своїми родичами, серед них виявляються такі, що утримують їх від богоподібного життя. Тому добре, маючи прихильність до добра, негайно ж і здійснювати його, ані трохи не зволікаючи. Бо ніхто, хто взявся за плу, за рало духовне і знову озирається на світ, нездатний для Царства Божого. Під лисицями розумій лукавих бісів. Вони ж називаються і птахами небесними, тобто повітряними, бо сказано з волі князя Піднебесного. Ефесян два два. Отже, Господь каже згаданій людині, оскільки біси мають у тобі нори, то я, син людський, не маю де голови прихилити. Тобто у твоєму серці, сповненому бісів, я не бачу місця для віри в мене. Бо глава Христа є віра в нього. Хто увірує, що Христос є Бог, той отримує главу Христову, а грішник мертвий. Він і ховає своїх мерців, тобто лукаві помисли тим, що не сповідує їх. Отже, Господь тому, хто має намір бути його послідовником, забороняє ховати лукавий помисл і приховувати його, але велить виявляти його через сповідь. Три різні людини підходять до Ісуса, виявляючи йому своє прагнення йти за ним. Перша людина відразу беззастережно маніфестує своє прагнення йти за Христом. Я піду, куди б ти не пішов. Однак Христос звертає увагу на те, що рішення йти за ним не може основуватися лише на почуттях, бо це не тривкий фундамент, а на мудрому врахуванні всіх труднощів, які несе за собою цей вибір. Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда. Син же чоловічий не має де голови прихилити.
Друга людина виражає своє прагнення йти за Ісусом, але висуває свої вимоги. Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька. Господь, відповідаючи, залиши мертвим ховати своїх мертвим, дає зрозуміти, що коли йдеш за Ісусом, ти маєш залишити всілякі сподівання на те, щоб мати щось з цього для себе. Інакше життя стає сум, сумним хованням мертвих. Третя людина, виражаючи прагнення йти за Ісусом, серцем ще знаходиться при спокійному житті в родинному домі. Хоче бути із Ісусом, але не хоче втратити цих емоційних зв'язків з близькими людьми. Ісус, відповідаючи, ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний для Царства Божого, дає зрозуміти, що людині важко зробити добру справу, якщо буде озиратися завжди на те, що було. Коли орач йде за плугом і при цьому буде постійно озиратися назад, він не зможе зробити бо, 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 борозну рівною, не зможе добре виконати своє завдання. Подібно і ми, якщо пішли за Ісусом, якщо почнемо оглядатися на те, що довелося покинути, наша вірність Богові буде сумнівною. Тому, дорогі мої, не озирайтеся на своє старе гріховне життя так, ніби ви там щось забули. Не жалійте за смаком єгипетських огірків та цибулі. Пам'ятайте про Лотову дружину. Ваше старе гріховне життя було призначене на суд. Не шкодуйте за ним. Тепер ви нове творіння із новою долею від Господа. Тож будьте придатні для Царства Божого. Я піду за тобою, та дозволь мені перш попрощатися своїми домашніми. Ісус каже, ніхто з тих, хто кладе руку свою на плуга і назад озирається, не надається до Царства Божого. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, під не нажавши відповісти, пишете імена, також коментуйте, відповідайте, задавайте свої запитання. І про подобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!